Доброго ранку! Я з України. Ось в такому зараз я знаходжуся місті. Якщо ви здогадалися, ми на дачі. Сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня і вже дуже холодно. Вночі було всього плюс один градус. Зараз сьома година ранку, пів на восьму. Ми на дачу приїхали дуже рано, в п'ятій годині. Приїхали і для того, щоб, можна так сказати, закрити сезон. Тобто ще один разочок сходимо на рибалку. Чоловік мене завіз в будинок, а сам поїхав на рибалку, тому що, ну, а вже ж в п'ятій, в шостій годині ще дуже темно, тільки пів на сьому десь з'являється схід сонця. А я трішечки займаюсь тим, що прибираю будинок, підготовлюю до зими. Ну, як закрити сезон? Трішки порибалити, трішечки прогулятися. Покажу вам кар'єр, як виглядає восени. Покажу вам Дніпро, мабуть, же це в цьому році останній раз, коли ми тут на дачі. Ну і вже ж підготувати будинок і ділянку до зими. Що потрібно забирати додому, в місто. Точніше, майже все будемо забирати, тому роботи сьогодні багато. Але трішечки хочу вам показати все, все одно ще дуже гарно. Ну, будь-яка пора року на природі дуже гарна пора року. І взимку гарно буде, буде засніжено, буде своя краса. І восени також дуже непогано виглядає. Природа дуже подобається мені знаходитися і в лісі, і на дачі, і на річці. І ось зараз вже пів на восьму, і вже можна йти і мені на рибалку. Трішечки посидимо, подивимося, що ми спіймаємо. Дуже-дуже тепло вдяглася. Ось бачите, як гарно. Приїхали вдвох з чоловіком. Лакі не брали з собою, тому що холодно. Нема де йому гуляти, навіть і в будинку холодно. Включили обігрівач, то трішечки стало тепліше. Взагалі в нас в кооперативі дачному є газ, проведений газове опалення, і в багатьох будинках є і газові плитки стоять, дуже зручно. Але в нашому будинку газу немає, тому ми підігріваємо обігрівачем. Ну, а вже ж всередині в жовтня, коли вночі плюс один, то обігрівач не справляється і ночувати тут вже неможливо вже ж. Ну, ось так приїхати, прогулятися, порибалити ще можна, якщо гарно, тепло вдягтися. Ось такий спостерігаємо схід сонця. Хоча сонечко дуже яскраве, але тепла воно вже не несе. І ось так виглядає кар'єр.
Здалеку вже зовсім-зовсім змінився. Якщо влітку ми бачимо зелені кольори і будь-які його відтінки, то восени він стає такий яскравий-яскравий, як будь-який ліс. Має в собі і зелений, і червоний, і жовтий, і помаранчевий. Будь-які кольори і відтінки. Дуже гарно, дуже красиво, насичені такі кольори природа показує в різні пори року. Ось бачите, навкруги обернулась і, і зовсім все інше. Один буквально місяць, трішечки прохолоди, кілька холодних, майже з заморозками, не майже, а з заморозками ночей. І вся природа, все-все змінилось. Вже на траві з'явилось павутиння. Таке павутиння, яке з'являється тільки восени. Бачите? І в лісі, і в траві скрізь з'явились такі домівки. Собі зробили павучки на зиму, підготувались. Дуже багато птахів в ці дні відлітають до теплих країв. Вони летять в тепло, а натомість у нас залишається осінь, жовтнева прохолодна погода, дуже таке холодне, темне небо, але вдень ще тепло, і ми трішечки рибалимо, спостерігаємо схід сонця і насолоджуємося ще досить теплим повітрям вдень. Ось такі кольори неба, дуже незвичайні, дуже гарні, як будто хтось спеціально їх намалював. І темно-синій, і пурпурний, і дуже-дуже гарний. Важко передати словами, як на світанку виглядає небо в такі холодні дні, жовтневі дні. Сонечко піднялося, і на вулиці стало трішечки тепліше. Ось таке воно яскраве, і все навкруги також стало яскравим. Бачите, який гарний кар'єр. В будь-яку пору року, впевнена, що і взимку тут буде також дуже гарно. Така яскрава-яскрава водичка. Здається, що вона прозора. Але вже вода і в кар'єрі, і в Дніпрі дуже холодна, такий, така на вигляд аж чорна. Глибина така велика, здається.
Але погуляти, подихати повітрям, подивитися ще на цю красу. Відносно тепло, дуже гарно і дуже приємно. Особливо, коли немає звуків повітряної тривоги, спокійно і навкруги, і на душі також спокійно і приємно. Ще гуляємо і, і отримуємо радість від цих тепленьких, приємних, сонячних, жовтневих днів.
Ось так багато рибки ми сьогодні спіймали. Дуже непоганий був день, дуже непогана була рибалка. Вдома зважили, получилось шість кілограмів триста грамів. Дуже багато буде мені роботи. Заїхали на дачу, все зібрали, прибрали, відвезли до міста. І гойдалку, і басейн, і стільці, і стол. І ось так вже порожньо. Мийку також прибрали. Було, був вночі заморозок, і ось кабачки вже, і взагалі вже все підмерзло. Але ще кілька штучок кабачків зірвали, і ще щось з них можна приготувати. Прогулялися до пляжу, пляж також дуже вже пустий, ні, нікого немає майже сусідів на дачах, тільки приїжджають для того, щоб прибрати і законсервувати на зиму дачі. Пляж весь засипаний листям, жовтим осіннім. І все вже на цей рік. Дякуємо цій дачі, дякуємо пляжу, дякуємо рибалці, що дуже гарно пройшло це літо.
Ось так гарно ми сьогодні сходили по гриби. Несподівано дуже вдало. Подивіться, які білі гриби гарні. Навіть і не думали, що ще можна назбирати так багато грибочків. З'їздили на дачу, порибачили. І можна сказати, що на цей рік, мабуть, вже сезон природи закрили. Вже досить прохолодно, особливо вночі. І будемо вже до наступного року чекати, щоб ходити по грибочки і їздити на рибалку. Всім дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.